Перший етап чемпіонату України з хард ендуро 2025. Інформаційний партнер телеканал Трофей. Трофей — телеканал твоїх перемог. Офіційні спонсори та партнери турніру. Торгова марка Oxygenium. Повітря має смак. Енергетичний партнер компанія EcoFlow. Mitsubishi ТОВ ММС Україна. Офіційний імпортер і дистриб'ютор Mitsubishi Motors в Україні. Паливний партнер мережа автозаправних комплексів КЛО. Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би й не бути. Компанія Lifestyle Camper – український національний виробник, що спеціалізується на створенні комфортних автономних будиночків на колесах. Рекрос більше, ніж магазин мотоекіпірування.
Шановні спортсмени, шановні гості нашої громади, від себе особисто, від виконавчого комітету Ірпінської міської ради дозвольте привітати вас сьогодні тут, на даній локації. Нам за честь, що дані змагання вже вдруге проходять в нашій громаді. Я сподіваюся, всі учасники попереднього туру отримали масу позитивних емоцій, адреналіну, не так як учасники, а й глядачі також.
Від Федерації мотоциклетного спорту України вітаю вас усіх на першому етапі чемпіонату України з хард-ендуро, а також на першому етапі з кантрі-кросу на квадроциклах. Наша країна перебуває в стані війни. І хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям на передовій, а також нашим всім друзям, нашим мотоспортсменам, які теж захищають наші кордони, боронять наше небо. Щира вдячність їм. Завдяки їм ми можемо жити в вільній країні, а також проводити такі спортивні заходи, як сьогодні тут. Я хочу, щоб ми всі разом оплесками підтримали наші Збройні Сили України.
За сприяння Федерації мотоциклетного спорту та студентів Державного податкового університету, благодійного фонду «Берегині Ірпеня». Сьогодні ми підтримуємо військових та хочемо передати маскувальні сітки для 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Запрошуємо представників 96-ї зенітно-ракетної бригади Збройних сил України, теж представників на сцену. Запрошуються представники полку «Корт». Запрошуємо ветеранів, учасників бойових дій, працівників МХП та представника благодійного фонду МХП. Дякуємо і не втомлюємось вам дякувати за те, що ви робите. Нехай ці маскувальні сітки стануть вам в нагоді.
Доброго ранку, друзі! Це другий день першого етапу.
Доброго ранку.
Ми в Ірпіні. Ірпінь вітає всіх вас. І, звичайно, починають цей день діти. Діти вже на трасі.
Другий день сьогодні буде і баггі, і все, що хочете. Сьогодні буде дуже-дуже цікаво.
Насичено.
Ну і плюс, звісно, нагородження.
Да.
Звісно, нагородження буде сьогодні, і це той момент, до котрого ми всі йдемо.
Да. Так що всім привіт, добрий ранок. Друзі, єдине, що можу сказати по цьому другому дню, що на старт вийшли не всі. Це дуже добре видно по лайтах. Вони сьогодні трішечки поріділи, скажімо так, тому що траса не підкорилася певним райдерам, новачкам. Тож чекаємо старту і поїхали. Ну от якщо ви глядач або спортсмен, і ви от вже замарилися другу добу перебувати на змаганнях, то в нагоді стане ось такий от кемпер, Lifestyle Кемпер. Це партнери цього року, сезону 2025 з Hard Enduro. Ми минулого року робили повністю огляд, але знаєш, про що хотів запитати? Чого не запитав минулого року?
Ну.
Хочу запитати зараз. Я от тільки зараз зрозумів про оце покриття. Що це таке?
Це захисне покриття, називається воно Line-X, производить його Америка, виконує захисну функцію шаром в 2 мм. Воно на віка.
Любов може минути, кохання може пройти, а ось це покриття ніколи.
Совершенно верно.
Да. А ще знаєте, що дуже круто? Що тут є дві речі, які дуже круті для спортсменів. Перше, це, звичайно, тут є ще і функція душ, щоб себе помити.
Так.
А ще головне, що там попереду є така штука, куди можна поставити свій мотоцикл і їхати разом з ним. А це, до речі, я бачу перше, що у кемперів є ось така от функція, що попереду ще є можливість поставити свій мотик. Потужний партнер цього сезону 2025 року Hard Enduro – це компанія Mitsubishi Motors. І от пані Поліна, давайте знайомитись із вами, і з нашими глядачами. Ви вперше на такій двіжусі?
Так, ми в цілому вперше, і ми горді презентувати і підтримувати цей захід від імені Mitsubishi Motors в Україні. Насправді дуже потужний захід, як і, в принципі, наші японські авто. От, хлопці мега витривалі. Ми, насправді, я особисто тут сьогодні вперше, і я вкотре дивуюся витривалості наших хлопців. Ну, справжні козаки, круто, і я сподіваюся, що наше партнерство на довгі роки.
Ну що ж, до зустрічі вже на наступному етапі. І хочу сказати вам величезне дякую теж за такі прекрасні машини. Товариство, от ми знайшли, де базується, тепер вже можна сказати, Олександр Олександрович Востріков. І питання тільки одне: як тобі вже не в дитячих перегонах брати участь? 4 години вчора, 3 години сьогодні. Як ти?
Ну, чесно кажучи, дуже тяжко, бо то раніше було по 45-60 хвилин, зараз зразу 4-3 години, то було тяжко, ще і траса тяжкіша. Хардовіше набагато. Ну, це ж реально хард ендуро.
Ти тепер розумієш, що таке хард ендуро, ти розумієш, що таке кантрі крос. Де ти себе більше бачиш?
Чесно, цікавіше, напевно, більше в хард ендуро, бо там ліса, перешкоди більше. Ну, мені хард ендуро більше подобається.
Ага. Тобто будеш все ж таки йти от по стежині харда.
Напевно, що так.
Перший етап для хард-ендуро закінчився. Всі чекають.
І закінчився гарно.
Да, і всі чекають тільки нагороди, да, ті, хто переміг.
Все добре, всі живі, всі цілі.
Але день продовжується. І продовжується він, як і вчора. Це чемпіонат України з кантрі-кросу серед квадроциклів. А разом з тим великі, потужні мотоцикли, а разом з тим ще і багі. Це фантастика.
Багі – це якась любов. Я проїхався сьогодні і я просто отримав задоволення і пиль в очі.
Да? Так що, друзі, зараз це тільки для цих починається, а ми будемо теж спостерігати. Привіт, хлопці!
Да, добрий день.
Трішки розкажіть про ось це чудо, тому що я таке бачив тільки, чесно кажучи, по телеку.
Якщо дуже коротко, це вже автомобіль не новий, і серед усіх тут автомобілів він чи там не найстаріший вже, якби тут ще якби багато, ну, мінімум електроніки, скажімо так, тут автомобілі є набагато, набагато кращі і новіші.
Ага. Скільки тут коняк, як вона взагалі, що за двигун тут стоїть?
Ну, тут, та кажи ти, да.
200 плюс коняк, 4 до сотні, 140 на easy.
2 роки ми не виступали, ну і не було змагань. От, тому зараз якби настанова у нас така. На все це просто, да, згадати, тобто не вбивати тачку просто, а прокатитися, насолодитися, покайфувати.
Надолужити все те, що... Ага.
Мені після того, як я перейшов у клас Open, з аматорів їдеться набагато тяжче, дуже багато появилось складних ділянок, дуже велика стала конкуренція, вже досить складні суперники, досить складна траса. Після першого часу гонки я загнув лапку КПП і доїжджав 2 години тільки на другій передачі. Цей сезон буде дуже важкий, нелегкий, буде дуже багато нового досвіду, дуже багато складних ділянок, трас, дуже багато конкуренції.
Досить цікавий трек був у нас, не такий, як всі, більш швидкісний він, і у нас буквально 3-4 хардових ділянки було на треці, тому тут більше вирішувала витривалість і швидкість, аніж технічність. 4 години вчора і 3 години сьогодні – це така складна задачка, їхати то в швидкому темпі. Ну, ми впорались.
Це не поразка, це перемога. Це перемога. Ми підійшли до цього етапу не в кращій своїй кондиції, з відсутнім одним класним хардовиком, це Денисом Міхно, по-перше. По-друге, були ще всякі різні зі здоров'ям нюанси. І тим, що ще наш класний open гонщик Дмитро Качка перейшов в клас Pro, Hard і лишив нас медіумів на призволяще. Тому це такий, знаєте, пробник був, пробник. Далі буде цікавіше.
Ну і ще ж треба сказати, що конкуренція сильно виросла. Реально, дивіться, скільки команд. Раніше команд 3, 4, там, ну, може 5 колись було, може і не було. А зараз 8 команд, всіх це підстігнуло, і ми, скажімо так, були першопрохідцями в цій темі. Від себе скажу, що все-таки це класна гонка, вона більш така швидкісна, кантрійна. Ми все-таки там, мабуть, сильніше їдемо хард, і ну, тому це класне місце, я рахую, для нашої команди.
Насправді це дуже велика перемога для нашої команди. Третє місце при цих умовах – це дуже потужно. Ще у вівторок я лежав в лікарні і казав, давайте мені коліть чимось, тому що мені на старт виходить в 11 годині в суботу. Вони кажуть, так лягай на стаціонар. Так що, я думаю, при цих умовах ми добре нагазували.
Ну, начебто все.
Ух, я устав, Льоша, ух, я ухляв, так ухляв, що просто капець.
Да, я теж втомився теж.
Ну це було круто, це було багато емоцій, багато спортсменів, багато коліс. У нас було вже не по два колеса, і по чотири було.
І по 4 навіть було. Ой-ой-ой.
Це щось сумасшедший старт сезону, і це круто.
Фух. Друзі, не прощаємося надовго і зустрінемося вже на другому етапі.
Другий етап.